Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут про життя переселенців на Хмельниччині. Сьогодні, як зазвичай, у суботньому влозі покажу вам зміни, які сталися за цей тиждень в нашому ремонті, будівництві. І також ще хочу поговорити про ті два мільйони гривень, які обіцяють для В П О, які вони зможуть витратити на житло. Я отримала вже не один десяток коментарів щодо цього і гадаю, що потрібно про це трошки поговорити. І сьогодні я хотіла почати з вулиці, бо там є трошки краси. І на сьогодні я ще не кормила своїх котів, вони зараз там усі зібралися, чекають вже на мене. Зараз покажу. Так, сюди не дивіться, тут потім сюди ще повернуся, тут у мене є певні коментарі щодо цього. І ось вони, мої котусики. А, так, хто де? Це Кася, пиріжечок, одноглазик, малинка, ряба. Ах, тут Дуся ще. Це тракторчик. І мишка, мишка зараз <laughs> ще не зійшла. Вони зараз на горищі майже цілий день проводять і потім по сходинкам спускаються, але щось мишка, мабуть, думає, що можна якось прямо ось так спригнути. Але ні, потім вона почує, що їжа є, і вже спуститься. Да, тракторчик. Я зараз, знаєте, що, мабуть, їх покормлю все ж таки, тому що <laughs> вони будуть заважати своїм е, цим же ж гучним, е, гучним покликом до їжі. Так, ну все, котусики заспокоїлися, їдять тут усі так чемно. Мишка, ось мишка, вона швиденечко пробігла, мабуть, за тридцять секунд. Я навіть не очікувала, що так швидко вона буде. Але ж показати я вам хотіла ось цю красу. Ви вже бачили вчора у шоці її. Це такий <laughs> створюється святковий настрій. Звичайно, я зараз би таке собі не купляла, хоч я усіляке таке дуже полюбляю, тому що є зараз інші потреби. Ну, ніби не на часі зараз таким займатися, але знайшлася людина, яка захотіла створити мені цей святковий настрій, та подарувала ось цю гарну річ. Ця гірлянда, вона керується з телефона через програму від Wi-Fi все працює. Тут багато режимів. Ну, зараз на ось цьому мені він <laughs> більш за все подобається. А, так ось, щоб вона працювала, зробила цю тут, як це, подлі, подрівнювач, <laughs> подрівнювач, удлінитель. А, зробила удлінитель ось так.
Провела його тут. Зараз я зроблю. О, ось так буде видніше. Щоб воно, ну, не так кидалося в очі. І тут поставила розетку сьогодні. Тепер все працює. Тут вже почала тріскатися, але я там подивилася, все нормально, всередині все гаразд. Вона була ось така. Це я підрізала і поставила оце ж новеньку. Тому, слава Богу, все працює, все гаразд. І все якось так красиво, трошки по-святковому. Так, ну що ж, йдемо в будинок. Тут в нас, як бачите, ми прибрали зараз лінолеум. Чому? Тому що, якщо пам'ятаєте, минулого разу у мене ще не було ось цієї редукції, ніби воно називається, оцей перехідник. Але прати нам потрібно було, і просто так втикнули і дивилися, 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 дивилися. На останніх хвилинах щось відволіклися і вирвало <laughs> цей шланг в останні хвилини. І залило так все гарненько тут. Тому лінолеум прибрали. Він зараз вже висох, але ми не встигли його ще покласти. Там теж все вже підсохло, тому мені залишається тільки поміняти ось це все і поміняти потім ці трубки. Ну, в цілому то замінити ось цю всю конструкцію. І вже можна буде продвігати пралку сюди, тому що зараз трошки йде вода звідси, і це незручно, <laughs> м'яко кажучи. Тут я випілила, щоб воно стало впритул. Тепер все тут стає красиво, тут потім герметик або там чимось проклею, щоб туди нічого не затікало. Ну і тут буде дзеркало з якоюсь підсвіткою, мабуть. <laughs> Щось буде цікавеньке. Тут я теж поставила розетку, і від цієї розетки запитується ем, світлодіодна стрічка. Ось тут є блок, блочок, воно теж так зараз ще випадає. Зараз. О, блочок, ось вимикач. І виведений шнур ось сюди, щоб стрічку протягнути. І ось, ось тут теж є шнур. А в цілому то вже можна чіпляти цю, цю світлодіодну стрічку, бо світло це добре, коли є світло, це, це якось аж жити краще, легше. Так, щодо ось цієї ж болгарки, Яку я показувала, там десь були коментарі, я потім вже не знайшла щодо того, що вона буде не сильно якась міцна, непотужна, але, ви знаєте, ну, <laughs> мені здається, прям, ну, мені зручно з нею, з нею працювати. Я її навіть однією рукою втримую, але, але вона дуже потужна. Це сьогодні я шліфувала, але при моїх об'ємах <laughs> ось цей, ось цей варіант, він взагалі не підходить, тому що, ну, це дуже швидко все пішло. Е, і ще я, що я чіпляла? Де він? Е, десь ще був круг, щось я не можу зараз його побачити. Думала, тут десь клала. Е, коротше, ще пиляла дерево. Теж дуже зручно. Дерево мені сподобалося працювати з деревом і болгаркою. І оцією штукою це в мене, ну, автомобільний взагалі-то пилосос такий маленький, але там вон, опилки. Це я там коли <laughs> пиляла, все потім прибирала. Ну, все інше ви вже бачили. Там, мабуть, не потрібно вже коментувати. Ну, тільки що сьогодні ось додався куток. Зручний куток, мені подобається. Да, до речі, ще ж поставила розетки і вимикачі. Ось дивіться, як гарно. Чому не поставила рамку, яка тут повинна бути, тому що воно не стає сюди. Тут щось не так зроблено. <clears throat> Тому навесні, бодай, потрібно буде це переробити. І тут є ще шнур, який повинен бути сюди йти, але ж, бачите, він, ну, в даний час він так, <laughs> поки що він не працює. Тому з цим потім потрібно буде теж там щось приробити, зробити все як потрібно. Тут я навіть не прикручувала, тому що зусиль немає. Тут прикрутила ось ці ж гвинтики, тому тут воно міцно все. Так, що там у нас далі, далі, далі. І тут нарешті є хоч якісь зміни у кухні, бо вже доволі холодно, як тільки мороз, ми просто відрізані <laughs> від цивілізації в якомусь сенсі, бо кухня в нас зараз знаходиться окремо від будинка, і там тільки холодна, точніше, така крижана просто вода, і там мало поверхонь. Тому зараз всі мої сили кинути ось сюди. Це я <laughs> прикрутила такі ножки. Я зараз поясню, чому саме такий варіант. Це я тільки-тільки почала робити, але вже воно хоч щось видно, як воно буде. Тут хочу побілити, щоб було красиво, і будь якісь полички зробити, теж це все тимчасово. І це ж, ви розумієте, це теж тимчасовий варіант, це Ну, це не те, що там буде кухня вже <laughs> назавжди, тому що тут дуже багато нюансів, моментів. Зараз, да, в нас же тільки світло, тільки-тільки вімкнули світло, і в мене зараз інтернет ще я працюю від повара, від акумулятора. Потрібно переключити, бо я щось забула. Витяжка. Витяжка взагалі перший раз буду вішати. У нас ніколи не було витяжки, тому для мене це щось новеньке. І для витяжки це була дуже така велика справа. Зробила отвір вже назовні, все як потрібно. Допомагав приятель, і дуже вдячна йому за це, тому що робота дійсно дуже важка. Якби я це сама робила, я не знаю, на пару днів би точно <laughs> пішло в мене, якщо не більше. Бо дійсно це, це було складно, це все було у пилюці, але головне, що є, <laughs> є ефект від цієї важкої праці. Да, світла не було, це ж в мене такий варіант підсвітки, коли нема світла. І ось ще такий маленький, як його назвати, фонарик, мабуть, ліхтарик, да? Ось так воно світить. І тут ще на самому поварі я тільки зрозуміла, що тут теж є світло. Да, ось так. Тому то ми так виживаємо. Хоча я гадаю, що ми все ж таки живемо, а не виживаємо. Ну, умови достатньо, достатньо гарні у нас умови. Так, щодо містера, дуже дякую підписниці. Пані Світлана прислала Фелікса. Вона навіть нічого не попередила. Просто я <laughs> прийшла на почту, а там в мене чекає посилочка. Містеру, на жаль, гірше, тому що він ось зараз сидить тут, зараз я спробую посвітити. Сидить там, вже не хоче тут сидіти, бо поганенько йому, тому, тому такі справи. Але ж живе. Так, оце я купляла кутки для ж оцієї такої е, безпримірної конструкції. А, не знаю, може щось залишиться. Ось взяла чек, <laughs> щоб, якщо що, потім здати, бо доволі дороге це все. А це герметик, щоб коли я вріжу мийку і варильну поверхню, ось там вона буде, щоб, коротше, я вирізаю <laughs> тут отвір, все промазую герметиком, і потім воно саджається на герметик, щоб нічого не затікала волога. Але ж отой зріз, який буде, його я пройду клеєм або ось цим, або ось цим, або <clears throat> ось цим. Я не знаю, ще який кращий. Якийсь використаю, якийсь, мабуть, здам назад. Я просто не знала, який краще буде. <clears throat> І взяла тоді обидва, щоб потім не їздити спеціально у місто.
<clears throat> Так, ну рулетка тут теж це в мене від підписника подарунок, за який я теж дуже дякую, тому що ну, все це кошти, все це потрібно, і коли воно його прислали, то так приємно, знаєте, піти, <laughs> взяти і працювати. Це ось в таких об'ємах вода стоїть для тваринок, бо і кіт, і Дуся тут, кіт я маю на увазі Рафаель, і вони доволі багато води п'ють, і я <clears throat> забувала інколи наливати в мисочку маленьку, потім думаю, добре, ставлю <laughs> відро і все буде гаразд. Це мамина кімната, тут десь кіт, про якого я зараз кажу, Рафаель. Де він? Десь він, може, в себе? Ага, ось він. Ось він. Ось він в себе. <laughs> Потім він до мене приїде в кімнати, приїде. Це поки що він тут у нас живе, в маминій кімнаті. Ось ця варення поверхня, яку я буду вирізати теж, вона з електророзжигом. Така гарна, гарна річ. Тут пічечка. Ось зараз опалюємо будинок таким чином, і два конвектори у нас. А санвузол опалюється електричними буде обігрівачами опалюватися, ну, в цьому році принаймні. А ось цей же ж лінолеум, це ми ще не встигли його покласти назад, бо він вже нарешті <laughs> висох. І тут, ось, тут я теж поставила вже розетки, вимикач. І ось тут рамка стала. Тут стала, але це єдине місце в будинку, де стала рамка. Тут, тут ось так виглядає все. Тому що тут теж нам ставив цей електрик ще, оце підключав, і він теж не зміг поставити рамку, бо воно трошки на різному, на різній відстані оце все зроблено. А, так от, щодо кухні. Ми щось були зайняті іншими проблемами, які потребували прям негайного вирішення. І потім вже дійшла черга до кухні, нарешті потрібно вже терміново переїжджати. І тут виявляється, що щоб замовити кухню, а в нас же ж розмір все ж таки нестандартний, то потрібно чекати місяць. Я вже не кажу, що це дорого, <laughs> доволі дорого, ну, але це вже друге питання. Але чекати дуже довго, це по-перше. По-друге, в нас в кухні потрібно буде переробляти електрику, тому що в нас, наприклад, на одному проводі сім розеток, вони підключені послідовно І тут, ну, це не потрібно взагалі будь-де бути, а в кухні то тим паче, тому що техніка вона ж доволі потужна, це потрібно буде переробити. Потім деякі розетки, вони десь розположені, ну, не так, як потрібно. Вони або під поверхнею, або біля мийки, або ще якісь нюанси. Я розумію, що зараз замовити кухню в такому якомусь варіанті тимчасовому, це буде, ну, дуже, дуже дорого і, як на мене, неправильно такі гроші витрачати на те, що по факту простоїть, ну, один сезон тільки. Купляти щось, щось вже замовляти, ну, на постійну основу, ну, теж не зрозуміло, тому що, знову ж таки, розетки, я бачу, що незручно розташовані, їх потім переробляти, це, знову ж таки, буде якась зміна локації. Потім нам точно ще не зрозуміло, де краще розташувати мийку, наприклад, її ближче чи далі. Тут же ж в нас оця ніша є. Ось ця ніша. Я тут хочу якісь полички зробити, а можливо, і якось подовжити стільницю, подовжити там всередину. І багато таких моментів. І я приймаю <laughs> рішення, що в цьому році це буде просто стільниця трьохметрова, хоча у нас тут потім, мабуть, буде більший розмір стільниці, але в цьому році це звичайна дешева трьохметрова стільниця, до якої я вже, ну, почала робити ножки, якусь опору, в яку я вріжу мийку, вріжу варильну поверхню, і в цілому то кухня буде функціональна, вона буде <laughs> некрасива, але в цих умовах в наших це буде, мабуть, ну, оптимальний варіант на даний час. Тому, будь ласка, <laughs> не знепритомнійте, коли ви бачите таку конструкцію, дуже цікаву. І я гадаю, що там в багатьох моментах вона неправильна, але зараз немає іншого вибору, тому що потрібно і це терміново робити, і я зробити це можу тільки сама, ну, немає працівників. І <laughs> ось такі справи. Ось, наприклад, показую один із нюансів, що в нас виведено ось сюди, да, під мийку, ну, умовно кажучи, мийка повинна бути ось тут. Варильня поверхня ось тут, вона така, ну, доволі велика. І виходить, що тут дуже така якась, ну, маленька робоча зона.
Тут розетки, багато розеток, і я гадаю, це буде незручно. Мені здається, що потрібно раковину цю перенести сюди, мийку, і тут буде вже така гарна робоча зона. Але ж знову ж таки, в цьому році ну, це нереально. Ось тут розетка виведена якраз там, де буде, я он розмічала вже якраз, де буде витяжка працювати. Це теж потрібно буде переробити. Ось ця розетка теж трошки не так зроблена, тому ось таких моментів багато. Тому в цьому році, кажу мамі, це буде гарно. І ось, до речі, в мене питання. Тут є дозатор, ось такий, сюди ставиться. Чи це практично взагалі? Бо його ніби й хочеться зробити, але як я розумію, що це потрібно потім лазити теж під мийку, кожен раз його наповнювати. Чи як? Чи він якось зверху наповнюється? Коротше, я не знаю, в нас ніколи такого не було. Чи зручно це, чи потрібно це робити? Чи поставимо сюди просто кран з-під осмоса, і буде в нас технічна і м, питна вода. Це мийка, до речі, нержавійка. Вирішила таку брати, бо думала з гранітної крошки ці модні, але якісь вони маленькі, а ця така вийшла, сподобалася вона мені. Так, з кухнею вже ніби пояснила, тому хочу зараз поговорити про ці ж два мільйони гривень. Останні дні у соцмережах я бачила доволі багато коментарів з такою, знаєте, прихованою заздрістю, що тепер В П О зможуть отримати ось такі великі кошти. І кошти так, вони великі, але ж давайте розберемося. Є чотири умови для людей, хто має зараз на них право, хто може подати заявку. Людина повинна мати поточний статус В П О, людина повинна проживати у статусі В П О на території України, також мати реєстрацію, прописку підтверджену на окупованих територіях. І четверта умова – людина повинна бути або учасником бойових дій, або людиною, яка отримала інвалідність внаслідок війни. І якщо перші три пункти в цілому то не складні, скажімо так, то четвертий пункт, він дуже такий важкий. І знаєте, якщо розбиратися, то слава Богу, що ми не маємо права на ці гроші.
Тому що людина, яка була на фронті, або людина, яка не просто десь постраждала від війни, а яка отримала інвалідність внаслідок війни, це ж дуже якісь серйозні вади, дуже великі переживання і дуже багато фізичного болю. І людина, яка була на фронті, яка бачила смерть, це ж вже залишається з людиною назавжди, ці всі переживання. І це дуже складний тягар. І я впевнена, що жоден з цих людей, він ніколи б не проміняв своє здоров'я, свої переживання на ось ці два мільйони гривень. Просто так сталася вже ситуація, так склалося життя. Тому що я хочу сказати, так, гроші великі, але ж і ціна їх дуже висока. І те, що моя родина не має на них право, тут можна тільки сказати слава Богу. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Побачимося!